Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, заступник голови СБУ у 2014-2015 роках. Вітаємо вас, пане Вікторе. Як ви станом на сьогодні оцінюєте загрози з боку Білорусі для України?
Доброго здоров'я. Я не дуже <clears throat> в них вірю, вони мінімальні. Тим більше, що підготовка за ці місяці, навіть вже роки, з початку активної фази війни, вона проведена дуже широкомасштабна. І просто так просунутися на нашу територію ворогу не вдасться. А то, що вони проводять навчання, ну це основне, що вони можуть зараз робити. В них вони не можуть оголосити якийсь там військовий стан або стан війни, тому вони маскують ті всі дії під навчання.
Хочуть тримати в тонусі самих білорусів чи як? Навіщо це маскування?
Тому що їм потрібно якісь для того, щоб тримати не білорусів, а війська в постійній готовності. У них немає такого поняття в законодавстві, як там приведення до якогось там стану військового, там не військового. От вони і намагаються через навчання постійно тримати їх на полігонах, постійно тримати в військових частинах, в казармах, щоб вони не могли розслабитися. Для чого це зроблено? Ну, не знаю, можливо, для того, щоб тримати і в нас в тонусі в першу чергу.
Але чи повернуться, власне, Лукашенко до, ну, будемо говорити відверто, дозволів росіянам використовувати своє озброєння, аеродроми для того, щоб знову ж таки, чи є у них такі можливості тероризувати Україну з території Білоруської Республіки, якщо пішохідний шлях для них закритий?
Ну, насправді в Росії просто немає тих потужностей, які б могла вона розподілити вздовж, в тому числі білоруського кордону. Все, що вони мали в запасі, вони змушені були відтягнути зі всіх окраїн, в тому числі і навіть з Далекого Сходу. Вони перекидають зараз засоби протиповітряної оборони, які знищуються нашими військами. І просто так залишати значні сили на території Білорусі вони просто не можуть. Єдине, на що зараз сподівається Росія, що Білорусь не і в подальшому буде підключена для підготовки їхніх мобілізаційних резервів, на які, я так думаю, що вони сподіваються піти після проведення так званих виборів президента в березні місяці.
Про Мелітополь давайте з вами поговоримо, тому що він є таким, це українське місто, стало таким логістичним вузлом для російських загарбників. І от штаб загарбників-окупантів підірвали у тимчасово окупованому місті Мелітополі, ліквідовано щонайменше трьох ворожих офіцерів, повідомляє Головне управління розвідки Міноборони України. Розвідники твердять, що це акція помсти, яку реалізували представники місцевого руху опору. Вибух пролунав, коли окупанти, офіцери ФСБ і Росгвардії зібралися на засідання. Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, Мелітополь у нас з початку повномасштабного вторгнення, там, здається, знаходиться 58-ма російська загальновійськова армія, так? Чи це вже сукупчення і їхньої гвардії, їхнього ОМОНу, і їхнього ФСБ? Що там зараз з точки зору їхніх російських сил? Хто там знаходиться?
Дивіться, Мелітополь справді це ключове місто, яке забезпечує логістику як з Росії сухопутним переходом до Криму, так і забезпечення військове повністю всього, що йде з Криму на окуповану територію Херсонської і Запорізької області. Тобто це такий справді дуже потужний центр, втрата якого буде вважатися фактично програшем півдня України. І зрозуміло, що для забезпечення, по-перше, ну і враховуючи, що ми знаємо, як мелітопольці зустрічали ворога, яке ставлення в них до ворогів, в місті сконцентрована значна кількість сил ворога, яка не воює, а забезпечує так званий правопорядок в їхньому розумінні. Це фактично терористичні структури, які тероризують місцеве населення. В першу чергу це спецслужби, це ФСБ, яке забезпечує контррозвідувальний режим жорсткий. Вони вишукують наших партизанів, сили опору. І Росгвардія. Росгвардія – це аналог нашої Національної гвардії. Вони забезпечують охорону тих чи інших об'єктів, вони прикривають шляхи, забезпечують охорону логістичних ланцюжків, стоять на блокпостах. І час від часу вони, ну, а Росгвардія входить в структуру МВД. Зрозуміло, що є ще так звані поліцейські структури, в які входять, до речі, дуже багато наших колаборантів, які перейшли на сторону ворога. Тобто це все в такий казан, в якому все таки кипить, і вони час від часу змушені проводити відповідні наради. Я так розумію, просто одна із таких нарад була накрита нашими силами опору.
Прекрасно. Дякуємо вам, пане Вікторе, за цю інформацію. Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, заступник голови СБУ з 14 по 15 рік.